Шукали викраденого, знайшли розшукуваного. Черкаські полісмени перевірили інформацію про викрадення людини і з'ясували, постраждалий і сам причетний до кількох крадіжок. Свідки розповіли правоохоронцям, на одній з черкаських вулиць чоловіка силоміць посадили до автівки і везуть за місто. Після тривалого переслідування екіпаж патрульних затримав втікачів біля Червоної Слободи. В машині знаходилося четверо нетверезих чоловіків. Один з них з побитим обличчям лежав у багажнику, проте свого викрадення не підтвердив. У Черкаському відділку поліції з'ясували, заручник багажника перебуває у розшуку за причетність до низки пограбувань. За фактом подій відкрили кримінальне провадження. Наразі триває слідство.
Викликано слідчо-оперативну групу та було виконано охорону місця події. Дану групу осіб, які знаходилися в автомобілі, було освідовано та доставлено до Черкаського відділу поліції.
Як ви поясните взагалі цю ситуацію, яка сьогодні трапилася, як власник автомобіля?
Без коментарів.